Перше жовтня – особлива дата для українців. У цей день ми відзначаємо одразу три важливі свята: День українського козацтва, свято Покрови Пресвятої Богородиці та День захисників і захисниць України. Українське козацтво – символ мужності, свободи та боротьби за незалежність. Козаки завжди вважали Пресвяту Богородицю своєю небесною покровителькою. Тому свято Покрови стало головним святом Запорізької Січі. Сьогодні традиції продовжуються. У цей день ми вшановуємо всіх захисників і захисниць України, тих, хто стоїть на варті нашої свободи, незалежності та миру. перше жовтня – це день єдності минулого і сучасного. День, коли ми дякуємо козакам, героям минулих поколінь і нашим сучасним воїнам. Це свято мужності, честі та любові до України. Вшануймо минуле, бережімо сьогодення, будуймо майбутнє.